Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. У Дніпрі цього року ялинка коштуватиме, увага, три мільйони чотириста тисяч гривень. А, значить, Міськсвітло оголосила тендер у Прозоро на закупівлю штучної п'ятиметрової ялинки. А де діваються, блядь, всі попередні ялинки? Також закуплені за наші з вами кошти. Ця історія нагадує раніше, пам'ятаєте, на штори. Здавали, здавали на ті блядські штори кожного року. А, так, ну, що, місто майже не прифронтове, війна закінчилася, все у нас добре, питання всі закриті по е, соцполітиці, да? Абсолютно у всіх є де жити, абсолютно у всіх гарні зарплати і пенсії, і можна купити за три лями з половиною ялинку. Ой, що ж це за чортівня така? О, от тепер не куплять. Тепер прийдеться або е, прошлогодню доставати, або якось просити допомоги, е, якоїсь допомоги. Або скидки, або акції, або що завгодно. От і добре. От е, потрібні отакі висвітлення отаких скотських ситуацій. Плану Трампа на двадцять вісім пунктів, які усі бачили, уже не існує. Не здивовані ми з вами. Частина пунктів була вилучена, частина змінена. Інтерфакс цитує радника голови О П Олександра Бевза. Оцей план Штатів, що з нього залишиться. Да, що дуже дивно, чогось ем, таке, знаєте, ну, нецікавий план нікому. Ну, нам з вами точно виявився. Да, курс буде змінено, план буде поховано. Хорошо. Далі, у нас же є ще європейський план миру. Ну, то більш-менш робоча тема, але також ми з вами пам'ятаємо, що зберігаємо спокій найближчі пару місяців, тому що що? Тому що нічого відбуватися, окрім піздіжа, не буде. Поїхали далі.
Так, що, де воно? Трамп висловив сумнів, що в мирних переговорах між Рашкою та Україною досягнуто прогресу. Чого? Все йде по плану, все дуже хорошо. Невже насправді можливо, що в мирних переговорах між Рашкою та Україною досягнено великого прогресу? Не вірте, поки не побачите, але щось хороше <laughs> може статися. Да. Боже, благослови Америку, написав він. <laughs> Ой, мамочки. Чуттєві речі я обговорюю з президентом Трампом, заявив Зеленський. Ну, може, не треба ділитися такою інформацією зі всіма. Наразі після Женеви пунктів менше, вже на двадцять вісім, багато з правильного враховано в цій рамці, ще є над чим попрацювати всім разом. Дуже непросто, щоб зробити фінальний документ. Добре. Фінальний документ, яким він буде для нас? Бумажним, суровим, нецікавим, прям дуже нецікавим, по-дебільному написаним. Дякую. Тобто різниці не буде. Чи прийде, чи буде прийнятий цей фінальний е, документ, фінальна його версія? От одне й те саме, як буде прийнятий, не вспіють всі роз'їхатися, вся ця е, делегація по своїм містам, як буде якась херотень, яка покаже всьому світові, що все, що підписали, можна піти підтертися. Одне й те саме. Слабкі місця ворога на сьогоднішній день. Слабкі місця ворога. Давайте поділимо на сам Оркостан, що там найслабшого. І слабкі місця ворога на фронті, на полі бою. Так, слабкі місця ворога пов'язані з видобутком ресурсів, рідини, все, що стосується природних ресурсів, все, що стосується комунальних послуг, там світло, вода, газ, от у них зараз буде срака. Е, нехватка горючих, нехватка навіть води або проблеми з водою, проблеми з, якось, з, якось, з якістю води. І це буде схоже на якусь історію дефіциту, яка була дуже-дуже давно, коли вони думали, що вони велика імперія.
Оце дуже гарні новини, нехай воно все от прям так і буде. А що у них, у них на полі бою? На полі бою слабкі місця. Нове і дороге. Все, що нове і дороге, обладнання, техніка, е, укріплення. Тобто не треба думати, що це прям у них щось монументальне. Навпаки, от саме там є е, дуже-дуже слабкі місця, тому що дуже багато було виділено коштів, побудовано з гамна і палок, але типу смотриться гарно. Ой, яке у нас сонечко яскраве. Е, найближчі події для нас на полі бою. Найближчі події для нашої країни на полі бою. На полі бою найближчі події для нас. Е, значить, зміна позицій. Е, кудись ми підійдемо ближче, але тут же ми відступаємо в якийсь момент також на два кроки назад. А, так, значить, десь будуть казати, що все стабільно, все ок, це не дуже сильно так. Але ми з вами, як ви пам'ятаєте, чекаємо дуже серйозних руйнівних таких подій на болотах, які трошки, м'яко кажучи, ослаблять те, що відбувається на фронті з їх сторони. Феєричний удар по рашці, знищено унікальний лазерний літак. Так, і ще будуть у нас отакі гарні новини. Однозначно, сто відсотків. Прям от-от будемо чогось з вами радіти. Дай Бог. Дякую.